І вже ревіра, бачиш?
А що він хоче, він не знає.
Слава Ісусу Христу! Ми ще, ще на Чернівеччині, ще у Рідківцях.
За ту лошичку.
Тут приїхали ще зазняти такі дві кобили, кобила і лошечка.
І кобилу нормально. Так це ця лошадь не знаю. Ті три, ті два.
Е, лошиця по яких конях?
Ті навесні три, да, а ті два на.
Та така по простих ходить.
По простих конях. Гарна така лошечка, склад має, але таких простіших коней. Який її вік?
Я не вже сідає, да? Ну, воно взяла вже, воно буде мати
Не знаю. Рік, рік з чимось і.
Рік з чимось.
ще буде.
Господаря нема.
Значить, його наїбали ще два коли.
Господаря нема, то точно ми не можемо сказати. То коні є на продажу.
Кобилка жеребна по герою.
Кобила жеребна по герою, то вже видно, живіт опущений. А скільки кобилі, який вік?
А та, а ну все кажи.
Три, чотири.
Десь три-чотири роки. То зараз номер скажуть, будете дзвонити, я ціни не знаю, бо господаря нема.
А ну я то не буде так по два, може перед два.
Отака лошечка.
А це від, від кого? А це Бог його знає від кого.
По таких конях більш наших місцевих, можна сказати.
А та від...
Номер телефону нуль шістдесят шість.
Максим, та від, від Віталіка чи від?
Чекай, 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 чекай. Так, а ну кажи номер телефону.
Номер телефону нуль шістдесят шість вісімдесят шість дев'яносто шість нуль шістдесят два.
Так, кого би зацікавили такі коні. Кобила жеребна по герою.
Максим, та від Віталіка чи від?
Ця, ця, знаєш, це від кого? Це від Петра.
Це мама її.
Тернопіль.
Три-чотири роки кобилі. Два зубки взяла.
Це від Петра кобила. Не.
Така, що з типу Новоолександріївської.
Це від тої його лисої.
Ну, але вона щось похожа на Новоолександріївську кобилу.
Пуста вона, да, ось вона.
Така кобилка до роботи, кого би зацікавила. Вона запріжна їде.
Да.
Кобила запріжна їде.
Я ручна вона.
Спокійна, ручна.
Ручна, вона, блядь, на голову лізе.
<laughs> Забагато ручна.
За, за дуже, я деколи б'ю.
Ей, ходить за ним.
Там кого би буде цікавити така кобила. Ану, мала, дай, познімаю тебе нормально. Така кобила, кого би цікавила, чи лошиця на продажу. Номер Максим назвав, будете дзвонити, уточняти ціну, що, як, куди.
Ну, приїхав.
Бо я цей. Бо я нічого не можу сказати, господаря нема, ціни не знаємо.
І?
То все у, телефон, у телефонному буде режимі. Оп.
Може, може зараз скажу нам, коли вона живе.
нуль п'ятдесят вісім сім вісім
Отака кобилка.
два три шість дев'ять.
Середна не є фест велика, ну і не мала. Середна така файна кобила до роботи. Кого би інтересувала, то можете цей
нуль п'ятдесят двадцять.
Можете собі дзвонити.
Ні.
Номер там сказали. Отака пара коней продається. А лошичку ще не запрягали, не знаєте.
Я один раз запрягав. Веди, а може і ні. Я точно не можу сказати.
Можливо, раз запрягалася лошиця, а можливо і ні. Точно сусід тут прийшов, що ми тепер знімали, Володя з нами. Ну, пішла. Пішла. Ну, кущ. Така дуже ручна, дуже чемна кобила. Йде за руками. Воно б я ще десь упав у якусь яму. Жеребна від героя, кого би цікавило. То є Чернівецька область, село Рідківці. А який район тут, Максим? Чернівецький район, Чернівецька область, село Рідківці. Ну, кобилка така для роботи. Помірна кобилка до роботи супер. Ну, та дай я тебе познімаю, дивись. Десь вона хоче ходити коло рук. Дуже чемна, спокійна кобила. Я чужий перший раз прийшов на собі дед мені. Ну що, ну що? Ну що? Іди, іди туди.
Та я читав. Червоний. Так, червоний. І чорний яка.
Що, ми цю кобилу пускали двадцять, десь у липні, двадцятих числах. То місяць назад.
Е, у липні пускали, так? То, то на червень вона мала би бути з лошам.
Мало би на червень двадцятого десь тако плюс-мінус.
В, в районі кінець місяця, кінець червня має бути з лошам. Якраз Максим подивився, то є записано у нього. Подивився, то кінець, кінець червня мала би бути з лошам. Отака кобила.
Видно, що кобила жеребна.
Та видно, видно, як не видно. Видно, що живіт виповнений, впущений.
Перший лоша.
Це перше лоша буде в неї, так? Першим лошам жеребна. Дівки, та дайте, на я вас познімаю. Пр. І така лошичка. Рік минув. Скільки точно я не знаю, там рік, місяць, рік і два. Це вже будете дзвонити собі, питатися господаря. Питатися господаря за, за лошицю. Бо точний вік не можу сказати і цінів на коні не знаю.
Я б я б її чуєш? Тисячу сто доларів дав.
Ще багато маємо зйомок,
А ти розумієш? Але я
багато маємо заплановано поїздок.
вона в тому за рік так пішла, що піздець,
Так що активніше підписуйтеся на канал, коментуйте, кладіть лайки, будемо їхати, знімати.
ти цю лошечку то я
Багато там про свої коні я відео буду пізніше викладати.
Баглянка така твоя, бо вони були. Да, да. Ти не знав, що так могло.
У нас тут така група зібралася сьогодні.
Та є такі кусої лошечка і кобила, добре? Що брати? Я тобі позвоню, вечором, да? Ото ми як
На, на літо маю
Ано, маленька, та же поступися, ну кажу тобі.
Але то довго і веле.
Ано, пішла, пішла, пш, пішла, ну.
Дуже добре тягне. Ну і валить.
Отакий має зад кобилка.
Дуже добре тягне. Ну я тягне яка.
Такий має зад.
тягові. Падає на коліно, встає і.
Таку має ножку. Ну, що з типу Олександріївської кобили.
Його великим тримає.
Олександрій, це знаєш від кого? Це Віталік, ветеринар.
Ну.
Петро, це від його кобили, той лисий.
Ну. Ага, це, я поняв від котрої.
Поняв? Поняв?
Це з Тернополя, з Тернополя від Петра
Я трохи в стайні.
і Віталік. Там, де я брав лошиці, то ця кобила звідти з ферми від Петрової лисої кобили.
На фермі. Не знаю, по якому жеребцю.
По жеребцю не знаю якому, то Макс...
Ну є на фермі.
Максим уже сказав, звідки вона походить. То вона походить з Тернополя. Ну, то вона по гарних конях доста йде. Там мама в неї гарна. Леса.
Та яка? Та лиса велика кобила.
Леса, леса, ну. Вона така невелика, але груба, така мощна, увита.
Ну і це, бачиш, але не знаєш, по якому жеребцю.
Ну, це я вже не можу сказати. Це, це, це Петро би міг сказати, а я. Ну стань, дай я тебе познімаю нормально.
Ручна.
Та вона дуже ручна, дивись, вона йде до рук, вона навіть, вона хоче щось шукає в кишені, туди-сюди, гратися хоче.
Руками. Підгодований.
Там він поклав акумулятор на стіл заведи.
Давно.
Отакі цей.
Ні, ти не бачиш, що нема. Це не його.
Отакі коні на продажу.
Коротше, коли раз поїхав в Італію, хрінь там да.
Кого би заінтересувало, то будете дзвонити, там номер названий. Лошечка така, щось типу гуцульських коників. Гарна теж така півколена. Така непогана.
Віталік, я хотів перший раз, щоб їв дерево, я Пастух ланц.
Непогана лошечка, я тобі скажу.
Ну, простих як вона.
Та, ну по простих, але склад такий має свій.
Ось на коліно
Має головку маленьку, ножку непогану.
Ні, то я спустив, тягну, тягну морду догори, ланц.
Зад така кобилка. Три роки така буде гарна гуцулочка.
То треба на ланці перше.
Як буде мати три роки. Отакі дві кобили на продажу.
Всі коні на вигулі. Хто не тримає в стайні.
Так, та це супер. Тепло, а для чого їх в стайні тримати? Дивіться, тепло, гарно собі є вигул. Ця кобила запріжна, робоча. Ця молода, можливо, що була раз запрігана. Що раз упрягали, пробували.
Це ще не точно. Він мав пригати впряг.
Але це ще не точно. Яко будуть дзвонити собі до господара, та й будуть, будуть інтересуватися, що, куди. Бо я кажу, господаря нема. Сказав, де коні, йдіть, знімайте, скажете, що продаються, назвали номер телефону і все.
Мала, ми. Ту великому гоні.
Так що будьте всі здорові.
Мала.
До нових зустрічей, всім всього найкращого.
Ну, как?